Учні Дніпровського ліцею безпекового спрямування та національно-патріотичного виховання М В С пройшли посвяту в ліцеїсти. До всіх присутніх звернувся заступник голови Національної поліції, начальник департаменту кадрового забезпечення, генерал поліції третього рангу Сергій Кобець.
Шановні ліцеїсти, від імені міністра внутрішніх справ України, керівництва Національної поліції України та від себе особисто щиро вітаю вас із знаковою подією у вашому житті. Даючи цю клятву, ви повинні усвідомлювати свою відповідальність перед батьками, що захищають вашу землю ціною свого життя, матерями, які виховують вас в такий складний час і, звісно, перед самими собою. Цей день – це початок нового життя, нових знань і можливостей. Ми пишаємось вами, адже ви обрали саме такий шлях. Він буде непростим, але значущим, як для вас особисто, так і для нашої країни.
Ректор Дніпровського державного університету внутрішніх справ, полковник поліції Олександр Моргунов наголосив, що ліцеїстам у майбутньому доведеться не лише здобувати перемоги, а й відбудовувати державу.
Впевнений, що свій вибір вступити до ліцею ви обрали свідомо. Ви – це наше майбутнє, ви ті, кому доведеться не тільки виборювати нашу перемогу, а й відбудовувати нашу державу. Хочу побажати вам успіху, навчатися та служити так, щоб вами пишалися ваші батьки, поважав український народ. Слава Україні!
Перший заступник голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації, начальника обласної військової адміністрації Андрій Кульбач підкреслив, що нинішні ліцеїсти – це перший набір нового закладу освіти, і це має стати приводом для гордості.
Доброго дня, шановні ліцеїсти! Вітаю вас з сьогоднішнім таким великим святом для всієї нашої держави – Днем захисника і захисниць України. Ви навчаєтесь в кращому ліцеї нашої держави, системи Міністерства внутрішніх справ. І ви будете пишатися, що ви перші. Ви перші ліцеїсти України, Міністерства внутрішніх справ, ліцею.
Начальник Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Дніпропетровській області, генерал-майор служби цивільного захисту Юрій Корецький привітав присутніх зі святом, побажавши гідно нести звання ліцеїста.
За роки навчання в ліцеї у вас буде час е, вирішити, яким шляхом рухатись, і якщо виникне бажання е, приєднатись до лав рятувальників, е, я буду довольним. Разом до перемоги! Слава Україні!
Заступник начальника Центрального територіального управління Національної гвардії України полковник Олександр Шур висловив упевненість, що в ліцеї учні отримають міцну освітню базу для вибору професії.
Успіхів в навчанні, чемних і грамотних викладачів вам. Я впевнений, що в цьому навчальному закладі ви зможете отримати Гарний вибір в майбутній своєї професії, продовжити навчання в цих стінах або перейти в інші навчальні заклади системи Міністерства внутрішніх справ. Дякую вам за ваш вибір, гарного вам дня, гарного навчання попереднього, всього найкращого. Разом до перемоги. Дякую.
Заступник начальника головного управління, начальник слідчого управління Головного управління Національної поліції України в Дніпропетровській області, полковник поліції Інна Власова привітала учнів з посвятою та зазначила, що дисципліна ліцею сприятиме їхньому успіху в житті та на службі.
Я більше ніж впевнена, що кожен із вас уже після дев'ятого класу зробив свідомий вибір. Тому що ваша думка щодо майбутньої професії, вона формувалася ще в середніх класах, як показує практика. Є три професії, які формують суспільство і людину взагалі. Перший – це медики, лікарі. Вони приймають нас на світ. Другі – це вчителі, вони нас навчають. І треті – це працівники системи М В С, від дій яких залежить подальша доля людини. Ви сидите сьогодні у поло білого кольору і виглядаєте як цвіт нації. Я вам бажаю, щоб ви все життя були нашим цвітом нації, нашим майбутнім, майбутнім наших дітей, онуків і правнуків, тому що саме від вас і від нас залежить, вистоїмо ми і будемо існувати. Слава Україні!
Ми, ліцеїсти, майбутнє України, урочисто клянемось! Клянусь!